Чуєш, давай там за барабаном щось роби. У тому сквері, де голос твій вперше почув, у тій кав'ярні бездонні твої очі пірнув. У толстих стінах з думкою про тебе заснув, той вечір коли вперше пригорнув, де серце твоє вперше зазирнув. А пам'ятаєш, як сніг ліпив у вікно? А пам'ятаєш, тоді нам було все одно. А пам'ятаєш, як бракувало слів, і потяг залишав твій нічний Львів. Старим трамваєм зустрічав, що місто пробуджене, по тих провулках до тебе, що привели мене. Твій смак повітря у світлий дивний день поверне, знайоме місце душу сколихне. І згадка в тілі струм промайне. А пам'ятаєш, як сніг ліпив у вікно? А пам'ятаєш, тоді нам було все одно. А пам'ятаєш, як бракувало слів, і потяг залишав твій нічний Львів. І потяг залишав твій нічний Львів. Усе стало рідним тут. Я змінюю свій маршрут, щоб ще раз на мить зупинитись, де ждуть ті спогади, нетлінно що цвітуть.
А пам'ятаєш, як сніг відбив у вікно? А пам'ятаєш, тоді нам було все одно. А пам'ятаєш, як бракувало слів, мій потяг залишав твій нічний Львів. А пам'ятаєш, як сніг відбив у вікно? А пам'ятаєш, тоді нам було все одно. А пам'ятаєш, як бракувало слів, я знову повертаюсь в нічний Львів. Вітає мене знов твій нічний Львів. Ви знаєте, я вам хотів сказати, у мене є одна дуже хороша знайома, божевільна в хорошому розумінні. Я вам розкажу ситуацію. Значить, вона живе в двокімнатній квартирі, ще з двома дівчатами, і має хобі. Хобі, яке називається клюпон. В чому воно заключається? Раз на вихідні, скажімо так, вона може запросити сто чоловік на вечірку в двокімнатну квартиру. Все пристойно, я вам скажу, все пристойно, але тим не менше. То є дуже весело, так. Її звати Оленка. Вона зараз сюди прийшла. Одним словом, мене тут трошки тероризували. Оленка мені сказала, що якщо я не присвячу їй зараз цю пісню, то мені буде страшно на вулицю виходити. Це, це звичайно, наїзд. Але взамін вона мені пообіцяла, що буде найголосніше кричати. Тому я погодився. Коротше, вже, вже всі знають Оленку тут. Так. Поїхали.